Наразі насправді кричуща ситуація не тільки на Одещині, а й по всій Україні. Ми щодня бачимо новини про те, що люди провалюються під лід. На жаль, є а, смертельні випадки, так як і на Одещині. От у вихідні дні троє хлопців, підлітків, які а, гралися на ставку і провалилися під лід, і, на жаль, вже врятувати їх не вдалося. Загалом з початку року на Одещині на водоймах загинуло вісім людей. Одну із них це троє дітей. В воді при такій низькій температурі людина довго не витримає. Іноді вистачає п'ять хвилин для того, щоб тіло переохолодилось настільки, щоб людина загинула. Тому, звичайно, ми звертаємося до всіх людей, ми розуміємо, що всі скучили за зимою, всі скучили за снігом, за льодом, і ми бачимо зараз просто дуже багато випадків, коли люди виходять на водойми і виходять на лід. Лід не, не настільки сталий для того, щоб там можна було перебувати. Ми взагалі закликаємо про те, щоб взагалі не виходили на лід. Нормальна товщина приблизно десять сантиметрів – це для того, щоб вважати його безпечним. Такого на Одещині зараз немає. І слід пам'ятати, що навіть якщо здається, що товстий шар льоду, якісь можуть бути росли, ну, якась рослинність, можливо, якась течія або якісь опади, і від того товщина льоду в різних місцях може бути по-різному. І навіть якщо здається, що це безпечно, це не є безпечним наразі, і ми вже самі бачимо ці випадки. Плюс випадок, коли дитина в парку так само на це якийсь там ставочок був, також ходив по льоду і провалився. На щастя, перехожий, просто людина, чоловік, який там був, він його врятував. Ми, до речі, шукаємо зараз цього чоловіка, ми би хотіли від себе, від Де Ес Ен Ес його нагородити, тому що ми бачили по відео його дії, він правильно діяв, і хотіли б сказати йому дякуємо. І ми, і інші оперативні служби проводимо дуже велику профілактичну роботу. Якщо, можливо, не так багато цьому приділялось уваги, тому що у нас не було таких низьких температур, не було снігу, не було льоду, зараз ми над цим працюємо. І якщо в школах, в садочках це педагоги проводять, ну, такі профілактичні заходи, то вдома батьки мають пам'ятати, що вони так само мають розповідати дітям і навчати дітей, і слідкувати, і знати, де знаходяться їх діти. Ми розуміємо, що так само батьки десь на роботі і не завжди знають, де вони знаходяться, але розмовляти треба і казати, чим може закінчитись такі забавки, обов'язково треба на це наголошувати.